Сьогодні у випуску. Загинули, виборюючи незалежність України. У Кропивницькому попрощались з бійцями Євгенієм Цимбалом та Олексієм Варавою. На простої опинились півсотні кропивницьких незрячих. На підприємстві, де вони працювали, немає замовлень. Столичні кардіохірурги безкоштовно консультують жителів Кіровоградщини.
У Кропивницькому попрощалися з солдатами Євгенієм Цимбалом і Олексієм Варавою. Прийшли рідні, колеги, бойові побратими і посестри. Євгеній Цимбал після дев'ятого класу переїхав з села Нерубайка Голованівського району у Кропивницький. Навчався в льотній академії, потім працював там.
В обов'язку була охорона повітряних суден. А, а ми охороняли аеродром. Коли е, почалась війна, коли почали наших хлопців забирати туди, він вирішив, так він ну, всім хлопцям казав, що він хоче піти добровольцем вмісті з тими хлопцями, з якими забрали вже їх саме його, і захищати нашу країну. То він так в воєнкомат ходив, покуди його не забрали, і пішов добровольцем.
сорокачотирирічний старший стрілець механізованого взводу Євгеній Цимбал загинув десятого листопада біля села Безіменне Херсонської області. тридцятивосьмирічного Олексія Вараву мобілізували у березні. Воював поблизу Бахмута, Вугледара Донецької області.
Олексій народився в місті Кіровограді, він на той час був зараз Кропивницький. Поступив до на той час Кіровоградської філії Харківського національного університету внутрішніх справ.
Командир відділення безпілотних авіаційних комплексів розвідувального взводу Олексій Варава загинув дванадцятого листопада поблизу села Кліщіївка Донецької області.
Він дуже полюбляв казати, коли він питав: "Олексію, як ти, де ти, що ти?" Він каже: "Михайло, там, де гарячіше, там і наша бригада. Все добре". Так трапилось, що, видно, щось технічно не спрацювало, і вони були, як вже нам розповідали, вимушені були реалізувати, виконувати завдання командування без використання Б П Л А. І під час бойового виходу з своїм напарником вони опинились під артилерійським вогнем і загинули.
Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Тут є така часткова збірка того, що ми виробляємо. Це сидіння для качельки. Сюди воно цепляється.
Це виробнича база Кропивницького товариства незрячих. На таких підприємствах за законодавством мають працювати половина працівників з інвалідністю.
Це збиральники, це штампувальники.
Півсотні незрячих робітників, які тут працювали, нині на простої. До вторгнення Росії вони виготовляли дитячі майданчики, пандуси та шкільні парти. Отримували мінімальну зарплату – шість з половиною тисяч гривень.
В зв'язку з війною ми перейшли на дві треті від мінімалки. Така ситуація в країні, що нема заказів. На початку бойових дій у нас було в плані замовлень, це вже по-, майже підписані контракти більше, ніж на п'ять мільйонів.
Показує, цей міст виготовили на підприємстві товариства незрячих.
Борку виготовляли незрячі, а сварочні роботи, різане металового, це саме, це на металових обладнаннях там не приміняється труд незрячого чоловіка.
В офісі товариства працює незрячий Сергій Рокожиця. Для роботи користується програмами для розпізнавання тексту, сам вивчив шрифт Брайля.
Якщо я нажимаю контрол і стрілочку вправо, воно зачитує слово. Київ. Про затвердження порядку інваліди, в принципі, поділяються на таку групу. Є інваліди просто за, якби загального захворювання, куди підпадає інвалідність по зору, а є інваліди дитинства. То е, інваліди дитинства на сьогоднішній день у нас отримують чотири тисячі чотириста п'ятдесят сім, по-моєму. Більшість інвалідів, хто отримує пенсію, отримують мінімальну пенсію, тому що ну, інваліди не могли працевлаштуватися як тоді, так і зараз на високооплачувану зарплату.
Вікторія Хрипун працює прибиральницею у гуртожитку товариства.
Це додатковий дохід, вона мені приносить ця робота, і тому, мабуть, це і є причина, чому я працюю. А працюю я з дві тисячі п'ятнадцятого року, влаштувалась на цю роботу, бо мене дуже влаштовував графік роботи.
В умовах воєнного стану соціальних виплат для людей з інвалідністю держава не скасовувала.
Щороку до Дня осіб з інвалідністю, відповідно до програми соціального захисту, соціальної підтримки окремих категорій населення міста Кропивницького, надається грошова допомога також особам з інвалідністю і по зору. Також у нас передбачені пільги для відшкодування за плату за телефон.
Розмір допомоги – це тисяча гривень. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новоукраїнська міська лікарня претендує на статус кластерної. Вона багатопрофільна. Тут лікуватимуть найбільш поширені захворювання. У Новоукраїнській працюють двісті дев'яносто медиків, з них п'ятдесят два – це лікарі.
сто п'ятдесят — сто шістдесят пацієнтів обслуговуємо кожен день. Ен Це Зе У підписані чотирнадцять пакетів послуг, які надаємо, і за них отримуємо кошти. Бюджет місячний від Ен Це Зе У надходить глобальна ставка приблизно десь два і дев'ять мільйони. Кожним кварталом зменшувалася, то ми дозаробляли власними коштами від Ен Це Зе У послугами. Приблизно десь мільйон, мільйон сто – це хірургічна допомога, терапевтична допомога, інфекційні захворювання.
Каже, цьогоріч оновили обладнання, встановили на території лікарні кисневу станцію з генератором. Їх вартість п'ять з половиною мільйонів гривень. чотири мільйони дев'ятсот тисяч виділили з обласного бюджету, решту з міського.
Встановлена вона на дев'яносто дев'ять точок кисневих під'єднаних по всій лікарні. Реанімація, хірургія, пологовий, терапія дитяче і неврологічне відділення, і інфекційне відділення.
Розповідає, за відключень електропостачання киснева станція може працювати дванадцять годин.
Генератор заправлений, запас палива є дизельного. Станція буде працювати автономно. Якщо в лікарні не буде світла, а хворим потребує кисень, то вона працює тільки для кисню. Генератор працює для кисневої станції.
У квітні за півмільйона гривень з районного бюджету купили сто кіловатний генератор.
Для того, щоб працювала в першу чергу, це котельня в зимовий період, приблизно десь до десяти годин безперервної роботи він буде працювати.
Зі слів директора, з тридцятого жовтня під час відключень електроенергії він включався п'ять разів. Хірург Михайло Шелевер під час знеструмлення лікарні сімнадцятого листопада робив планову операцію.
Я в цей час оперував дитину, світло відключалося не на довгий термін, того що підключилися генератори і все пройшло успішно. І апаратура працювала, і світло було.
На Кіровоградщині запроваджують нову модель надання медичної допомоги.
Мають бути лікарні надкластерні, тобто ті, хто обслуговують всю територію області, кластерні лікарні, що матимуть специфічні пакети, які зможуть організовувати роботу для мешканців найближчих територіях в межах досяжності близько шістдесяти хвилинного доїзду або там шістдесятикілометрової зони. Лікарні загальні – це лікарні, які можуть обслуговувати свою громаду. В цій системі всі лікарні лишаються на своїх місцях, продовжують контрактувати Національну службу здоров'я, але вони доводять свою спроможність.
За даними Олега Рибальченка, нова модель надання медичної допомоги передбачає поділ лікарень на загальні, кластерні і надкластерні. Скільки їх буде, поки невідомо. Найпростіші захворювання лікуватимуть якомога ближче до пацієнта в загальних лікарнях. При складних захворюваннях, до прикладу інсульті, треба буде звертатись у надкластерні. Новоукраїнська лікарня претендує на статус кластерної.
Попередні умови, які проговорює МОЗ, які, можливо, будуть включені, можливо, не будуть включені, мають під собою розрахунки, що кластерні лікарні З- ну, здатні, обґрунтовано логічні, якщо вони мають сто п'ятдесят тисяч населення в радіусі обслуговування. Якщо лікарня не зможе стати кл- кластерною, вона буде загальною.
Критерії поділу лікарень на надкластерні, кластерні, загальні нині опрацьовує Міністерство охорони здоров'я. Перехід відбудеться протягом наступного року. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Майже півсотні жителів Кіровоградщини прийшли на прийом до лікарів з Інституту серця, які приїхали в Кропивницький з Києва. Консультація і огляд безкоштовні.
У мене є вади аортального клапана, і, скоріше за все, мені потрібна буде операція. І я приїхала сюди, щоб проконсультуватися у кардіохірурга.
Мне предписана операция по шунтированию. Вот, я, и, и врач лечащий сказал, что вот это все, это все, что они, они у нас смогут сделать. Вот. А, а если я хочу дополнительную информацию получить, то я могу съездить в Киев. Ну, в Киев я так и не собрался.
Прийом веде київський серцево-судинний хірург з Інституту серця Юрій Харенко.
Це пацієнти після інфаркту, з клапанними патологіями, з аневризмами аорти. Ми проводимо ехо діагностику і також надаємо консультацію. Це все проходить на безоплатній основі, безкоштовній основі. Оглядаємо всіх пацієнтів від вісімнадцяти років і до сімдесяти-вісімдесяти років.
Перед консультацією ультразвукова діагностика серця.
Ми дивимося пацієнтів з різноманітними патологіями, включаючи ішемічну хворобу серця, вади серця, вроджені, набуті, патології міокарда, патології аорти, перикарду, пухлинні захворювання серця та інше. Без ультразвукової діагностики визначити, яка патологія серця, неможливо.
Консультація триває від п'ятнадцяти хвилин до півгодини.
Серцево-судинні захворювання посідають одні з найперших місць. Вони займають шістдесят відсотків всіх захворювань. Дуже багато є пацієнтів, плюс з війною є загострюються стани, деякі не знають, куди звертатися. Дуже багато людей бояться, вони думають, що операція на серці – це дуже ризиковано, але це вже не двадцять-тридцять років назад, зараз вже технології новітні і ми проводимо ці операції кожен день.
Лікарі з Інституту серця ведуть прийом в рамках меморандуму з обласною лікарнею.
Я думаю, що це дуже зручно для наших людей, для жителів нашої області, тому що люди не витрачають кошти, не шукають чим добратися до Києва. Ми запрошуємо колег на якийсь час, місяць до нас в лікарню, організовуємо такі от прийоми для того, аби провести для людей такі консультації.
Дізнатися про час наступного прийому київських кардіохірургів можна у свого сімейного лікаря. Олена Жикалова, Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У приміщенні Знам'янського гуманітарного центру троє чоловіків роблять заготовки для окопних свічок. Ріжуть картонні ящики на смужки. Для виготовлення окопної свічки згодиться будь-яка банка з-під консерви, показує переселенець Харківської області Віктор Латенко.
С гороха, с свининой тушенка, буквально все категории, все форматы мы берем, все отрезаем, загибаем, получается стандартно это.
Віктор Латенко працює тут з травня.
Я два месяца был в оккупации. Было очень трудно. Не боязно было, трудно вообще. Поэтому с первых дней я сюда пришел и помогаю. Надо, это необходимо. Вот вся мотивация.
До виготовлення свічок долучився Ігор Лебединський з Запоріжжя. Він живе там, дружина евакуювалась у Знам'янку.
Я как бы в отпуск приехал к жене.
Для швидкого скручування картону мають такі пристрої.
Я его скручиваю, потом бумаги вот это вставил фитиль, чтобы выступало, и закручиваю. Вот как бы накручиваю, чтобы оно было плотно. В эти поры попадает воск, и из этого работает свечка. Потом беру и снимаю с этого станка, вставляю в банку. И свечка готова. Заливать теперь парафином.
В цій коробці готові для відправки свічки.
После изготовления свечи приходит человек, вы- забирает, полностью загружает это все в машину, отвозит домой, в чайнике или как он ее растапливает до жидкости, до большой температуры, заливает каждую свечку, уже свечка когда готовая, привозят и где, какой, пос- ну, куда нужно отправить, по этому заказу от- идет отправление.
Матеріал для виготовлення свічок приносять місцеві жителі і купують за гроші благодійників, каже керівниця центру Наталія Тишкевич.
Нам приносять бляшанки, приносять школи, інтернати, приносять просто люди. Е, І м, приносять як е, вже вторинний парафін, залишки від свічок. Ну так і ми оголошуємо періодично збір коштів і закуповуємо парафін. Вони виручають хлопців, тим більше зараз ми дуже раді, що йде наступ. Е, Хлопці просуваються, вони не встигають облаштовувати позиції, і в цей момент дуже виручає окопна свічка. Вона дає м, змогу закип'ятити воду, тобто, ну, принаймні, зігріти і руки, і гарячу трошки їжу прийняти.
Каже, одна така окопна свічка горить шість-сім годин. За день їх роблять понад сотню. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.